Чуєш, це ремонт в гривнях чи це ремонт в доларах уже? <laughs> Щось мені кажеться, що він такий в доларах трохи виглядає, як то.
Як переведеш?
<laughs> Да. Не знаю, що тут за гривні ще можна зробити, а за долари, мабуть, щось можна. Блін. Ну це, це отдельно сидить, да? Це типу.
Угу.
А яка?
І та теж.
Та теж?
Да.
То в принципі. А чи ж вона як муфта якась, да? Чи що вона?
Там іде що ці ж, е, помниш, ми точили
А воно надо чи ні? Чи можна суцільну лупашить?
суцільну, було ще краще.
А ця просто йде суцільна, да?
Да, це іменно, це от реверс. Це просто передова ще шестерня, а це сам реверс.
Ага.
Е, От ти його це переключаєш реверси.
А це ми сюди точили, щоб заклинити якусь внутрішню штуку?
Да, да. Ти його бачиш, оцім, це ти переключаєш вперед-назад. Сам реверс.
Коротше, щось мені здається, що ми, то, ми це ну, зробимо. Я думаю, що в Луцьку нам зробить цей Саша, чи як його звати. Е, що буде конструкція упрощена і ще більше. Що зуби побило? Це друге питання. Я не розумію, що зуби так побило.
Там що? Там десь воно соскочило.
Що соскочило? Що?
Зуб на зуб.
Угу, да.
Одного там буквально одного-два зуба зламає, все, і воно піде вже молотить.
То зламай ще візьми їх, чого воно зламало його? Просто так зуби ж не ламаються.
А, ну. Чого зламало? Чого зламало?
Слухай.
Секрет.
Да. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.